Вітаю! Запрошую моїх маленьких глядачів на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми познайомимося із віршем Леоніда Глібова «Квіткове весілля». Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, розкажіть про це відео своїм друзям і починаємо. Діти, а чи згодні ви з тим, що посмішка може зігріти інших своїм теплом, показати ваше дружнє ставлення до оточуючих, а також покращити настрій? Так, звісно. Тому сьогодні я прийшов до вас з хорошим настроєм і бажаю, щоб у вас теж завжди був гарний настрій. Подаруйте посмішку собі, один одному, мені. Радо дарую посмішку і вам, а радість допоможе у роботі нам. Отже, сьогодні ми познайомимося з твором Леоніда Глібова. А хто такий Леонід Глібов? Це український письменник, поет та байкар. Квіткове весілля. Леонід Глібов. У вишневому садочку, під вербою, в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче панночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку танцює будяк, наче справжні музики грають півні та індики, деренчить гусак. А будяк всіх потішає, підморгне і промовляє: «Отак, квіти, так». Танцювала риба з раком, а морквиця з пастернаком. Та не краще нас. Ну те ж швидко, шпарко, квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка. І у парі з молодою, між своєю перезвою, утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку. Догори хвостом, і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще покіль наша воля. Гуляй, не журись. Де взялись чижі й синиці, прищебечують музиці, ще пристав і шпак. Будяк скаче, не вгаває, підморгне і примовляє: «Отак, квіти, так».
Ну а тепер давайте прочитаємо цей твір іще раз і поговоримо про слова, які могли бути для вас незрозумілими. У вишневому садочку, під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Заходились – це значить почали. Почали квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче панночку тендітну, за себе узяв. Хрещатенький барвінок. Хрещатенький, хрещатий – це значить той, що має хрестоподібну форму, схожий на хрестик. Адже квітка барвінку нагадує хрестик. Блакитна фіалочка схожа на тендітну панночку. Тендітна значить ніжна. Посередині в таночку, у зеленому віночку танцює будяк. Будяк – це колюча рослина, іншим словом її ще називають чортополох. Наче справжні музики грають півні та індики, деренчить гусак. Деренчати – це значить видавати уривчасті дрижачі звуки. А будяк всіх потішає, підморгне і примовляє: отак, квіти, так. Танцювала риба з раком, а морквиця з пастернаком, та не краще нас. Пастернак – це трав'яниста рослина, ось як вона виглядає. Ну те ж швидко, шпарко, квіти, молодих повеселити, один тому час. Шпарко – це те саме, що швидко. Квіти танцювали, шпарко, швидко. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка, і у парі з молодою, між своєю перезвою утніть тропака. Перезва – це весільний обряд, коли родичі нареченої йшли до нареченого з піснями на частування. Тропак – це український національний танець. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку, догори хвостом. І музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти. Пов'янем колись, як там буде, знає доля, а ще покіль наша воля, гуляй не журись. Де взялись чижі синиці, прищебечують музиці, ще пристав і шпак. Будяк скаче, не вгаває, підморгне і примовляє: отак, квіти, так. Не вгаває, значить, не може заспокоїтися, не може вгомонітися.
Читаючи вірш Леоніда Глібова «Квіткове весілля», ми ніби потрапляємо на свято природи. Згадується літо, коли все на городі зеленіє, буяє, переплітається, ніби в танці. Письменник створив жартівливу поезію, але вона має глибокий сенс. Ніколи не впадати у відчай, радіти життю, уміти бачити хороше навкруги, вчитися в козаків, наших славних предків, оптимізму, волі до життя. А тепер я попрошу вас відповісти на мої запитання. Як називається вірш, який ви щойно послухали? Так, він називається «Квіткове весілля». Хто його написав? Правильно, цей вірш написав Леонід Глібов. Про кого цей вірш? Цей вірш про квіти, вірно. Що вирішили влаштувати квіти? Квіти вирішили влаштувати весілля. Правильно. Які квіти згадуються у вірші? Так, це барвінок і фіалка. Які інші рослини згадуються у цьому вірші? Це будяк, пастернак, редька та морква. Які птахи приймають участь у весіллі? Так, півні та індики, гусак і шпак. Який настрій ви відчуваєте, слухаючи цього вірша? Бадьорий, танцювальний, веселий, життєрадісний. Чому нас навчає цей вірш? Цей вірш нас навчає тому, що треба вміти радіти життю і завжди намагатися бути у гарному настрою. А тепер послухайте ваше домашнє завдання. Оберіть фрагмент вірша, який вам сподобався найбільше, та вивчіть його на пам'ять. Намалюйте ілюстрації до цього вірша. Зробіть відео ваших робіт та надішліть мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!